Поехали! Всем привет! Привет! Всем привет! Всем привет!
Всем приветики, друзья! Всем приветики, я вас вітаю на... Бляха. Да-да-да-да-да. Всем приветики, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Всем приветик, я вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Це був гарний початок історії, яку я почав, а ви змогли підхопити і допомогли мені зробити перший крок на шляху до цієї начебто маленької, але такої гарної цифри в 500 підписників. Завдяки вам ми сьогодні відзначаємо перший ювілей мого каналу EMRES*PLAY. Тому я для вас підготував мега супер розіграш. Раз, два, три, раз, два, три. Так, заебись. Отсюда начнем. Всем приветики, вас вітаю на каналі EMRES*PLAY. Новий відосик. Дякую вам. Нас 500 підписників. Даже вже більше 510. Уху! Так, і для цього я вам делаю розыгрыш. Охуевший просто настолько, що ви сейчас просто охренеть. Так, дивіться, давайте начнем с самого глобального. У нас есть 25 мест, чтобы принять участие. Вы представляете? Ну, по стандартам, как всегда, вам надо быть подписанным на канал, поставить лайкос до гуры, написать свій ID в комментариях, то есть имя, фамилия, игровой ID, це тільки для п'ятого сервера. Ну, п'ятий сервер просто скоро охереє, а то які я розыгрыши делаю. Так, долго растягивать не будем, сразу показываем, что мы разыгрываем, что я разыгрываю, ёпта, уже от якогось третьего, второго лица говорю. Так, у нас есть, вот, 25 место, скин весільний, або чоловічий, або жіночий. Сейчас я це все перетаскую сюди. Маска Пейдея. Це все, оце все, ребята, розігрується. Це просто ужас. Так, голова оленя теж уходить сюди. Я це зараз все беру. Рога уходять. Гітара. Просто. Рюкзачки візьмемо всі на всякий случай. Я не знаю, що там як іде дальше. Так, що там? Скін чоловічий. На роликах. О, Торонто. А, ну, дальше винилы йдуть, дальше вже не интересно. Начнем вот с 25 места. Сорян, що не снимаю десь на офігенном видосе, ну, типа, фоне. Ну, начнем з цього. Дивіться. 25 призовых мест, то есть количество и возможность, и процент поучаствовать и что-то выиграть вообще просто пф.
Так, 20. Показалось, муха на пузо впала. Так, 25 место. Скін весільний, чоловічий або жіночий, плюс рокерша, зайчик і драйвова. Тобто дивимося. Весільний, драйвова, зайчик, рокерша і там що? А, зайчик, ну, і чоловічий, вот. То есть, вот. 4 скина за 25 место вы получаете. Дальше идем. Получается, 24 место вы получите от мене 100 хот-догов, 100 хот-догов і рюкзак на 50 кил. Це раз. 23 место. Ви получите 100 ремок. 100 ремок. Я не знаю, як я буду їх передавать вам, без понятия. 100 ремок плюс рюкзак на 50 кил. 22 место. 100 аптечек. 100 аптечек плюс рюкзак на 50 кил. То есть уже, да, не маленько так выходит. Так, идем дальше. 21 место. Я думал, кстати, сначала сделать 21 место для участи, но увеличил до 25. 21 место. Гитара, яка в нас есть. Плюс драйвова дівчина. Драйвова дівчина у нас до хера. Спасибо видосу, він нам їх <laughs> понадавав вообще до хера. Так, следующие места с 16 по 20 получат специальные сертификаты от меня на капитальный ремонт своих автомобилей. То есть с 16 по 20 место 5 человек получают сертификат на капитальный ремонт. Як це буде происходить, объясняю быстро. Ви приїжджаєте, я буду вже знати, що ви победитель в цьому конкурсі, типа ви виграли цей сертифікат. Ви приїжджаєте, говорите: "Вован, мені треба зробити капіталочку". Ця акція действует тільки один раз, не на много капіталок. То есть в одного человека один сертифікат на одну капітальний ремонт. Вот як це происходит. Ви приїжджаєте, говорите: "Я победив", я дивлюсь вас по ID, по ім'я, фамілії. Я що делаю? Скидаю вам бабоси, ви приїжджаєте до мене, ремаєтесь безплатно, ну, то есть ви оплачуєте моїми деньгами і уїжджаєте довольні. Всі довольні. Я довольний, ви участвуєте, ви довольні, я вас ремонтирую. Вот так вот, найс. Так, 15 место. Маска Пейдея. Вот така вот. Маска Пейдея, кстати, дякую Вадиму Україні, він мені її подкинув для розыгрыша, він знав, що я буду делать розыгрыш. Плюс кіберокуляри. Я, кстати, не взяв кіберокуляри. Чо я їх не взяв? О, де вони? О, кіберокуляри. Отакі в нас кіберокуляри. То есть, що в нас? 15 место. Маска Пейдея і одні кіберокуляри. Тільки одні кіберокуляри. Есть.
14 місце рога плюс блондинка. Рога оці от. От, на голову не вдіваються, як в мене на скині, ви бачите, теж от є рога. От, то есть буде рога і оця от блондиночка піде от з таким скіном. Есть такое. 13 место. Брутальна мавпа. Отака от у нас з крафту є брутальна мавпа, яка уйде на 13 место. 12 место в нас відкриває кабура ковбойська. Кстати, вона теж на мені вот висить. Прикольненько так, кстати, смотрится. Ти вже пішла? Алло? Ти пішла вже? Скажеш, коли будеш йти. Ё-моё. Возвращением. С возвращением. Так, что у нас есть? На чем мы остановились? Брутальна мавпа. 12 место у нас кабура. 11 место. 11 место у нас маска під оленя. Кстати, кому нравится, щоб не крафтить, ви можете поучаствовать, виграти всі ці вещи в мене. Так що не забувайте, підписуйтесь, лайкоси до гори, ну і пишіть свій ID, ім'я, фамілію і ID в коментарях. Їдемо далі. Десяточку. Десяточку наших призов відкриває квадроцикл. Квадроцикл, який у нас є на вулиці. Я все показую, то есть квадрик либо я перепродам, ну вам типа скину бабки, ви його заберете через бушечку, либо же я його скрафчу ще один і просто вам через інвентар передам. Отакий от квадроцикл, сума його зараз 1,82. Ну, 1,8 ляма, 2 ляма. Отака от сума на квадроцикл. Так, їдемо далі. Nissan Patrol чи Patrol. Дев'яте место. Nissan Patrol. Отакий вот, що ми недавно тюнінгували. Отакий вот джипчик. Фу, на нормальних таких деталях. Два винильчика, то есть вот. Вот такой вот у нас джипчик. Открываю девятое место, открываю вам инвентарь, показываю техпаспорт. То есть, ну, full 3. Поставить турбо надув. Класс D на нього, кстати, ставиться full 3, їде щось 200 з копейками, неплохий джипчик, такий мені нравится вообще внешечка. Плюс в нього все сделано з дерева внутри, це интересненько. Следующее место у нас номер 8. Номер 8 открывает Сталкер ЗАЗ.
Сталкер ЗАЗ, де він у нас? От він у вас. От такий. От такий от, братва. Опа, опа. Це я не знаю, це не Сталкер ЗАЗ. Диви, в нього даже вентилятор є внутри, ніфіга себе. Це не Сталкер ЗАЗ, це, блін, машина Гаррі Поттера після побиття деревом, помните? Як вони попали з Роном в кусти. Типа, я не буду розігрувати именно цей ЗАЗ. Може, даже його розіграю, подивимося. Ну, дивіться. Неплоха машина, можна поїхати на Чорнобиль, просто покататися. Їде він более-менее нормально. Тем более класс А, типа. Покажу, покажу. Для вас покажу. Тут full 4.5, короче, детальки, він їде 210. Если я успею ще один собрать, я вам разыграю цей на деталях, а собі стоковий оставлю. Так що вот такий вот. Восьме место в нас занимає Stalker ЗАЗ. Седьме место Субарик. Субарик це вообще темка. Він бочком так дає вообще. Люто просто. Давайте отак. Опа. Отак вот, отак. Ну, він, типу, подстроєний, я не знаю, який тут клас деталі, наверное, D, либо C. Но він, типу, бочком вообще роздає нормально. Так, давайте тоже тех открываю, показую вам. Дивіться, двигун, чіп п'ятий. Не знаю, який клас, конечно, тут не скажу. Либо D, либо C. Ну, в принципі, Субарик просто для розыгрыша він вообще. Нешечки чуть-чуть в нього есть. Можно что-то с ним сделать. Бочком, в принципе, понаваливать вообще найс. Так, есть. Дивіться, на шестому месте в нас є Мерс W123. Поки в мене його нема, но ви бачите от фоточку перед собою. Отакий він буде тільки без вініла, чисто білий, я ще його Фідоса заберу, короче, ну, типа, викуплю. Вот. Мерс W123 есть. Пятерочку, пятерочку открыває в нас скинец. Кстати, неплохий такий. От ідем. Я, кстати, не добавив, не знаю чого. Сейчас це все скидаю обратно сюди. Тобто, оце все, що ви бачите, у мене зараз в інвентарі. А, ні, я добавив, просто ще вам його не показав. Це все зараз вертаємо. Остається два скіна, як ви розумієте. І вони теж йдуть на розіграш. Кіберокуляри, оце все движуха. Акумулятор скинув, який не надо. Вот. Первый, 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 первый. То есть пятое место у нас Сталкер с крафта. У нас вот такой вот. Я даже сразу буду одевать, вам показывать, чтобы было интересненько. Вот такой вот у нас скинец. Він неплохо так смотрится. Кстати, если на него ще накинуть рюкзачок плюс 100 килограмм, він прячется в цьому його рюкзаке, типа, і нормально. Типа, ще якісь ништяки на нього я меч кидав. Ну, неплохо смотрится, неплохо. Возвращаемся. Так, дивіться. Четверте место це спортивний скін. Спортивний скін це оцей на роликах дядя вообще тут. І типа.
Опа, опа, ускорилось. Опа, опа, сюда, оп. Він типа, ну, <laughs> нормально, вообще тема мне вообще понравилась, короче, я не знаю, як вам зайде, но типа, вообще чотенький скинец, кстати, на нем можно разогнаться. Блин, неплохо. Если вам нравится, лайкосы под видосик, пожалуйста. Так, снимаем его, вертаем своего Сережу Рамоса. Вот, Сережа, Сереж, Сереж, успокойся, успокойся, все нормально. Так, спортивный скинец нас забирает четвертое место. Третє место ви вже бачите, це я зняв спеціально перед цим. Це сільський будинок в Києві. Він знаходиться возле магазина з фурами, там, де спавняться прицепи. Ми теж його розіграємо. Найс, найс. Тобто це вже топовий такий вже йде приз, який ви можете виграти, якщо будете участвувати в цьому розіграші. Дивіться, второе место. Второе место, я сейчас даже открою вам карту, бо в квартире я не можу открыть карту. Вот, открываю вам карту. І от тут, вот, де шахта, тільки отут вот, получается, там хто ганяє на угоні, той знає, тут есть клан, там есть бункер, поняли? І ми розіграємо для вас клан, який в дальнейшем ви все побачите, я ще про нього розкажу, покажу, що там де і як, короче, бо я зараз його не можу купити, чисто із-за того, що в мене варн. Вот така проблема. Ну ми вже з типа лідером цього клана договорились, все найс, ебать. То есть второе место у нас забирає клан. В дальнейшем я расскажу, покажу, що де як із ним буде. То есть клан ви тоже можете просто выиграть. Ви виграєте за подписочку, за комментарий свій, за лайкосик по цим видосикам. Ви виграєте клан. Да, там типа буде уже название. Ну, нічого страшного, клан буде ваш. Захочете продасте, захочете собі оставите, не суть важно. Так, ну і дальше ми переходимо. Перший главний приз, на який, в принципі, я потратив, ну, скажу больше 10 мільйонів, но менше 20. Типа мені його чисто по-братськи продали. Це бізнес МакДональдс. МакДональдс в Києві, возле Епіка, короче, там, де Федосик живе, хто знає, це, кстати, бывший бізнес Федоса, який неплохо, кстати, проносив. Вот, ви його теж зможете виграти. Перше место. Це вообще пф. Ви колись бачили, щоб вообще на всіх серверах GTA Ukraine розігрували бізнес, клан, я не знаю, сільський будинок. Що дальше, Вован? Вообще, до чого ми йдемо? 500 подписчиков пока. Но в дальнейшем я обещаю, що розыгрыши ще будуть більше і ще мощнее. Так, давайте по-быстрому все прогоним. Не забувайте, що надо подписаться на канал, поставить лайкос до горы, написать в комментариях свое имя, фамилию и ID. Я вам сейчас вот прикреплю, короче, прям заставочку, щоб ви понимали, що на якому месте. Ви пишете свій коментарій і на следующую неделю, це в нас получится, яке число буде. Я вам даю чуть больше недели.
То есть 28 числа, пацаны, не надо мене потом переспрашивать, когда закончится розыгрыш. 28 числа виходить відос, де я уже буду показувати, хто і що виграв, понимаете? Бо, блін, потом буде куча вопросов, типа, хто що виграв, типа, як, типа. Блін, надо спрятаться, бо сейчас будуть мешать. Вот. Не забувайте, самое главное, подписаться на канал, поставить лайкос до гуры, написать в комментариях свій имя, фамилию, ID, игровой ID, и все, 28 числа ты узнаешь имена победителя, а может, даже ты сам будеш цим победителем. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте про свої лайкоси до гури і пишіть свої коментарі. Вот, ще раз повторюсь, 28 числа. Па-па.